Органами внутрішніх справ здійснювалася реєстрація та розгляд заяв і повідомлень про можливі факти порушень виборчого законодавства, які надходили безпосередньо до чергових частин, а також інформація, яка розміщувалась у засобах масової інформації. З початку виборчого процесу до органів міліції надійшло сто сімнадцять таких повідомлень, а найбільше їх по Житомиру – сорок. Хочу сказати, що реєструвалися абсолютно всі заяви, повідомлення про порушення виборчого законодавства. Ми моніторили інтернет, тобто скрізь, де могли, могла пройти така інформація, ми її скрізь відслідковували і ретельно вносили до реєстрів відповідних. Сказано числа по шести повідомленнях інформацію внесено до Є Р Д Р та відкрито кримінальне провадження. Частина друга статті п'ятдесят сьомої ка ка України, Кримінального кодексу України. Перешкоджання здійснення виборчого процесу або право брати участь у референдумі, роботі виборчого, виборчої комісії або комісії з референдуму чи діяльності офіційного спостерігача одна. Частина третя статті сто п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Фальсифікація виборчих документів, референдуму та чи фальсифікація підсумків голосування, надання неправдивих відомостей до органів Державного реєстру виборців чи фальсифікація відомостей Державного реєстру виборців одна. Частина перша статті сто п'ятдесят вісім один Кримінального кодексу України. Голосування виборців на виборчій дільниці більше ніж один раз. Два випадки. Частина друга статті сто шістдесят подкуп виборця одна. Частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України раптова смерть одна. Це мова йдеться про секретаря виборчої комісії, яка їхала ввечері додому і заїхала в канаву і там від розриву серця скінчалася.